Наступний косяк — підключення радіаторів опалення. У всій квартирі, не дві квартири, дві квартири, не одна квартира. Отакі зазори між трубою 15 мм мідною і біноклем. Стояли отакі кановські адаптери, конуси. Вони протікали. Вони повторно встановлювалися. Там є прокладочки, але, напевно, їх недостатньо. Я вирішив зняти, поміняти. Кановські дорогі, вони одноразові, можна так сказати. Вирішив поставити ось отакі. А як його поставити, якщо трубка не заходить в конус? Не в конус, а в бінокль, вибачаюсь. Плюс, видно чи ні, не знаю. Трубка стирчить дуже криво. І це по всіх радіаторах так. Ось це інша квартира. Ось ситуація така сама. Може, трубки трошки рівніше стоять.